Варто почати з того, що створення шинку потребувало доволі великих коштів, а головне — корисних зв'язків. Наприклад, оренда горілчаного шинка у монастирському селі Ярославець у 1715 році обійшлася якомусь чоловіку Леську, прозиваємому Жидком, у 100 талерів за рік. Талер – це монета срібла 900-ї проби, вагою близько 30 грам. А погуляти у шинку на широку ногу наприкінці 18 століття вам коштував би один срібний рубль. Для порівняння, робота підмайстра у рік оцінювалася у 10-12 рублів, працівника винокурні – 8 рублів. А на базарі за 3-4 копійки можна було купити качку, курку за 2 копійки, порося за 4. Безумовно, якщо у вас не було готівки, шинкарі з радістю були готові прийняти ваше майно як оплату. Зокрема, у реєстрі погорілого майна новошинків Чернігова у 1750 році зазначаються наступні заставлені речі: шапка червона із чорною околицею – 38 копійок, свита новая женская за 35 копійок, черевики солдатські новые за 15 копійок, хустка студентом заставленная, полотна тонкого, шелком шитая, за 10 копійок, футро хлоп'яче, іванком покритое, за 13 копійок. Як ми можемо бачити, гарно погуляти у шинку, не шкодуючи сил та навіть власного майна, любили усі верстви міського населення. Для порівняння, один лише новий кожух у Києві у 1766 році міг коштувати 1,5 рубля. Але, безумовно, найбільше грошей приносив продаж алкогольних напоїв. Так, наприклад, сукупний дохід Києво-Печерської лаври від продажу горілки у 1781 році склав цілих 35 792 рубля.